Всім привіт! Мене звати Аня. Дякую, що заглянули на мій канал, і як ви вже здогадалися, сьогодні ми будемо говорити про те, як я все-таки змінюю свій стиль. Як я до такого докотилася, який був процес, е- який було до та після, ви все це побачите, тож залишайтесь зі мною. І так, як я все-таки до цього дійшла? Я якось, знаєте, подумала, що мені все-таки двадцять вісім років. Я така доросла, знаєте, жінка. <laughs> Але виглядаю весь час як якийсь тінейджер. Тінейджер. Весь час ці якісь худі, джинси, кросівки, щось таке все мега базове, з ейч енд ем, наприклад. <laughs> Немає якихось в мене таких якихось ні цікавих речей, ні якогось індивідуального стилю, ні аксесуарів якихось нормальних, достойних. Я подумала, боже, хочу щось зробити, я хочу щось змінити, я хочу стати солідною, дорослою, врешті-решт людиною, яка виглядає згідно свого віку, яка виглядає стильно і модно, і молодіжно. Ви зрозуміли. А взагалі піком оцього мого тінейджерства стало те, що я помітила, що е, я приходжу на роботу в офіс, в солідний бізнес-центр, в лосинах і в худі. В лосинах і в худі, блін. Так мало того, що я просто в них приходжу, у мене ж ціла купа речей в гардеробі. От я приходжу до нього, дивлюся і вибираю лосини і худі. Боже, та я навіть зараз всього, <laughs> я зараз в тому одязі, в якому я ходжу на роботу свою модну. Настав час щось міняти. Я подумала, окей, я зараз все сама зроблю, я розумна людина, зараз піду в YouTube, подивлюсь, в стилісті, там ж купа, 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 купа інформації, де розумні люди розказують, що треба робити для створення оцих всіх капсульних гардеробів, створення свого стилю, знайди себе. Я подивилася, чесно, я дивилася купу годин цього контенту, пішла в магазин і купила якусь діч. І я не жартую. Там далі буде відос, там, де я показую весь свій гардероб, і ви зрозумієте, про що я говорю. Так мало того, що я купила якусь діч, я не знаю, що навіть мені міряти, крім того, що я вже знаю, на мені, типа, сидить. Я приходжу в магазин, або я міряю те, що в мене вже є, або я міряю щось солідне, і я виглядаю як жінка, якій сорок років. Я цього якось не хочу. І нарешті я подумала, хм, чи є така людина, яка займається твоїм власним стилем. Стиліст, да, є така людина, Аня. Бери і звертайся. Я так і зробила. Я написала дівчині, стилістці, і вона дуже прикольна, мені дуже сподобалося з нею працювати, бо процес був не те, що ми просто зустрілися і пішли по магазинах купляти те, що їй подобається. Ні, процес насправді зовсім інший, набагато глибший, тому що коли я прийшла на консультацію, ми з нею говорили про те, як я себе бачу у суспільстві, як я хочу виглядати, як я себе бачу, що мене спонукало до того, щоб змінити свій стиль, як я себе відчуваю всередині, який мій стиль життя. А потім ми навіть пройшли такий психологічний тест, і потім по результатам цього тесту вона читає мені кож-, кожен пункт того стилю, який ми обрали. Я думаю, боже, боже, це ж я! Це ж моє майбутнє, да, я такою хочу бути. Ура! Тим кроком роботи з нею буде те, що вона мені створить такий, знаєте, мудборд, там, де я його подивлюся разом з вами. Подумаю, що я хочу, що мені подобається, що б я хотіла змінити, може, якісь уточнюючі питання, вона його скоректує, і потім вишле мені список речей, які будуть моїм новим гардеробом. Вау! І вони будуть всі поєднуватися один з одним. Вони будуть і для буднів, і для якихось святкових днів. В цю капсулу буде включено не тільки одяг, але й взуття, аксесуари, верхній одяг. Боже, це прямо те, що мені треба. І мені не потрібно самій витрачати кучу часу, щоб робити оцей research по всіх магазинах, щоб бігати, думати, де мені купити і що я взагалі хочу для початку. А в мене буде просто список речей, які мені йдуть, і які я можу носити щодня. А тепер я запрошую вас подивитися на те, що в мене є зараз. Welcome!
І так, починаю з мого улюбленого луку. Це худі і лосини. Дуже класні, але почекайте, почекайте. Воу, кросівки. М-м, це мої кросівки, які купила в ейч енд ем, тому що вони були зручні. І я подумала, хм, прикольно, я буду їх носити. Але почекайте, до цих лосинів у мене є ще така чорна кофтина. Прикольна, прикольна кофта, тому що в неї такі довгі рукави, вона така, ну, її легко, коротше, поєднувати з чимось, не треба сильно заморочуватися. Але вона без форми, хоч і прикольна. Сподобалась вона мені, я подумала, хм, хочу таку ж саму, але в іншому кольорі. Клас, клас, різноманіття. А до цієї кофти в мене є такі джинси, які вже на мене стали великуваті. Боже, неправильно стала в кадр, але, в общем, вони погано на мені сидять. Е, є в мене кращі джинси, отакі трошки знизу е, кльошні. Вони більш зручні, але єдине, що вони поєднуються, це ці кофти.
Це мій інший лук. Ви можете побачити тут ще одні лосини з такою іншою чорною кофтою. Але почекайте, я їх одягаю з моїми прекрасними ботами. Виглядає вроді норм, але такое. Ось я ще хотіла показати, який в мене є плащ, пальто, вибачте. Воно теж прикольне, але йому декілька років, я вже від нього втомилася, якщо чесно. І воно якесь таке, вже дивлюсь на нього, таке скучне. Сумка моя, одна єдина, навіки, ношу її скрізь з усім. Теж, вроді норм, але м- не знаю, хочу чогось більшого. Мій фіолетовий светр, дуже класний, дуже прикольний. Тут я його міряю зі своїми лосинами номер два. Але справа в тому, що я так ніколи і нікуди не ходила, тому що я відчуваю себе некомфортно, коли мої бедра а, отакі вільні, нічим не прикриті, з цим ще й животом. От, от бедра, бедра, да. Another sexy look. Дивіться, от наче гарна дівчина, правда? Але куди я так піду? Куди? Куди цей обліпон, сіс- сісічки <laughs> і голі ноги? Образ номер два. Вгадайте, скільки раз я його одягала? Один. Ладно, додам цю чорну кофту, теж так один разочок сходила. Але мені, блін, некомфортно, так. Плюс я ще там одягаю ці мої боти. Да, оце я дивуюся, що вони, блін, незручні. В них не можна ходити цілий день. А моя кофта, моя куртка класна, вона мені подобається. Супер. От її б я залишила. Супер. А тепер рубрика «Рандом». Це моє намагання зробити з себе серйозну жінку. Я купила собі рубашку. Я знаю, знаю. А, інша, інша штучка – це мій піджак. Я його купила, одягла один раз. Моя сукня теж, наче прикольна була в примірочній, але вона така коротка. І, блін, і декольте, і, і коротка, не знаю, що з нею робити. Інша сукня теж, боже, так мені подобалося на вішалці, а на мені, блін, я не знаю, що мені носити. Може, з піджаком? Чи ходила я так кудись? Відповідь – ні. Так, це мої улюбленці, штани. Звичайні, але вони такі незручні, господи, в них просто неможливо ходити. Штани номер два. Ви там не бачите, але вони донизу кльошні, і вони супер обтягують мої бедра. Не, не зрозуміло, що їх носити. А це такі ж самі, тільки коротші. Кайф. Це я дивлюсь, може все-таки норм? Ні, ні, не норм, Аня, не норм. І ось така в мене є купа речей. І що я з цього всього ношу? Лосини і худі.